В цьому році або будуть збудовані, або будуть розпочато мінімум одне підприємство, яке буде випускати продукцію на експорт, яке буде не тільки реалізовуватись в межах України, а за межі нашої держави. Ми війшли в світову організацію торгівлі. До нас ідуть що завгодно, а ми в основному торгуємо сировиною. Тобто, перший напрямок, ми, звичайно, з Олегом Петровичем Героєм домовлялися по Підволочиську, але мені приємно, що сьогодні відбулася розмова в мене з Гутою Іваном Миколайовичем, теж Героєм України, і от Степан Петрович, турецький депутат обласної ради, голова райадміністрації Гусятинського райадміністрації, на цьому тижні, до кінця тижня, по крайній мірі на початку слідуючого тижня, ми чекаємо приїзду вже Івана Миколайовича Гута. Проєкт сьогодні готовий, і ми розпочинаємо будівництво в Гусятинському районі сучасного, самого потужного млина в Європі, а може в світі, ще треба вивчити це питання, для Європи нормально, і ми вже будемо продавати не зерно, а будемо продавати муку. Я розказував приклад, коли ми зустрічалися з членами держави Ізраїль в Києві, знову ж таки з депутатом Героєм України, коли вони сказали, що ми готові вже сьогодні 3 тисячі тонн муки першого гатунку закупляти на Ізраїль, і ми готові навіть вам млин поставити. На що Олег Петрович відповів: ні, ми млина поставимо самі. Я це просто не просто вас інформую, але ще й агітую, а одночасно і прошу Олега Петровича, давайте не будемо затягувати, щоб ми дійсно.